Господи, доки ти зовсім не звертатимеш на мене уваги, доки відвертатимеш своє обличчя від мене, доки буду нагромаджувати роздуми в моїй душі увесь день складати, скорботи в моєму серці, доки буде величатися мій ворог наді мною. Зглянься і вислухай мене, Господи Боже мій, просвіти мої очі, щоби часом я не заснув смертним сном, щоб не сказав мій Бог, я його переміг, ті, які мене цькують, зрадіють, якщо я спотикнуся, але я покладаю надію на Твоє милосердя, моє серце радітиме Твоїм спасінням заспіваю. Господу, який учинив мені добро, оспівуватиму ім'я Господа Всевишнього. Доки буду нагромаджувати роздуми в моїй душі увесь день складати, скорботи в моєму серці, доки буде величатися мій ворог наді мною. Зглянься і вислухай мене, Господи Боже мій, просвіти мої очі, щоби часом я не заснув смертним сном, щоб не сказав мій ворог, я його переміг, ті, які мене цькують, зрадіють, якщо я спотикнуся, але я покладаю надію на Твоє милосердя, моє серце радітиме Твоїм спасінням заспіваю. Господу, який учинив мені добро, оспівуватиму ім'я Господа Всевишнього. Але я покладаю надію на Твоє милосердя, моє серце радітиме Твоїм спасінням, заспіваю Господу, який учинив мені добро, оспівуватиму ім'я Господа Всевишнього.
Господи Боже мій, просвіти мої очі, щоби часом я не заснув смертним сном. Щоб не сказав мій ворог, я його переміг, ті, які мене цькують, зрадіють, якщо я спотикнуся, але я покладаю надію на Твоє милосердя, моє серце радітиме Твоїм спасінням. Заспівай, Господи, який вчинив мені добро, оспівуватиму ім'я Господа Всевишнього. Твоє милосердя.